За кожен промінь сонячний прекрасний вмій дякувати Господу щодня, за темні ночі і світанка ясні, що часом під ногами є стриня. Вмій дякувати за травневі грози, за білий сніг, за перший листопад, вмій дякувати Господу, за сльози, за осінь, що не раз приходить в сад. Вмій дякувати, що чуєш ти розмови. Пісні і рідні серцю голоси, за те, що ти сніданками смакуєш, і жебраком на їжу не просив. Мій дякувати щиро і так просто за те, що з нами на землі живеш, за те, що бачиш світ і неба простір, за те, що легко дихається теж Ти маєш одяг, дах над головою, в твоїй оселі затишно в мороз, подати якому стакан з водою. Не відчуваєш утисків погроз. Вмій дякувати за моменти добрі, що в праці Бог здоров'я подає, що після гроз ясніє знову обрій, що серце в грудях стукає твоє. Згадай про того, хто життя не має, чи дім ракета зруйнувала вщент. Про тих згадай, хто з горду вмирає, задумайся про них, хоч на момент, чиє життя трагедія забрала. Хто сиротою у дитинстві став, комусь під долю долю все зламало, Згадай, хто втратив мить усе, що мав, хтось інвалідом у візку зостався, йому від серця щиро співчувай, хтось із дитям в лікарню прописався, ти чашу ту не пив, не забувай. Вмій дякувати Богу за спасіння, що на служіння йдеш без перешкод, а десь за віру зносить знов горіння. Господа народ, мій дякувати, що душа не в злобі, що здатний пробачати друга ти, мій дякувати навіть у хворобі, і за хвилини горій самоти, мій дякувати за все, що маєш, що ясний розум, мудрість є в тобі, що гострий біль порою відчуваєш, що можеш гірко плакати в журбі. Будь вдячний і за чисту кров Христову, її пролив він, щоб тебе спасти. Оселя в небі для течі готова, туди ти зможеш, друже, увійти. Мій дякувати в час, коли не спиться, коли молитись кличе Дух Святий, мій дякувати навіть за дрібниці, за те, що ти здоровий і живий. Мій дякувати і за все звичайне, що шлях веде до славної мети. Уста, а з ними серце одночасно. Хай будуть Богу вдячними завжди. Слава Богу!